Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Сьогодні розкажу більше про небезпечну роботу волонтерів у Херсоні, а до прямого ефіру приєднається режисер та волонтер Сергій Павлюк. Пишіть у коментарях ваші питання до волонтерів, також пишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, з Херсона, з області або з якогось іншого міста чи країни. Ну а зараз я переходжу до огляду новин. У Херсоні російські загарбники вночі обстріляли базу, де були припарковані комунальні автобуси. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Через обстріл пошкоджено шістнадцять автобусів, також понівечені легкові автомобілі, склади та будівля для охорони. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі, йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, один з охоронців дістав поранення. На місці працювали медики, поліція та рятувальники. Бригади енергетиків відновлюють електроживлення. Російські окупанти сорок дев'ять разів обстріляли територію Херсонщини за минулу добу. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Мирні населені пункти області атакували з артилерії, реактивних систем, мінометів, танків. Також зафіксовано ракетний удар. Минулої доби через російські обстріли загинула одна людина, два жителі Херсонщини отримали поранення. Херсон всього обстріляли сім разів, ворожі снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки. На тимчасово окупованій Херсонщині в селі Коробки Каховської громади російські військові вбили двох місцевих жителів. Сталося це ще в середині грудня, повідомляє Каховська міська територіальна громада на сторінці у Фейсбук. Сергія Катановича російські військові розстріляли на власному подвір'ї через відмову віддати окупантам автівку, йдеться в повідомленні. Ще одного місцевого жителя Сергія Воронина окупанти закатували, бо його брат служить у лавах зе ес у. Чоловіка забрали з дому, а згодом викинули поблизу його будинку. Він помер, сказано у дописі. Російські військові на тимчасово окупованій території Херсонської області роблять побудинкові обходи, проводять обшуки, перевіряють документи та телефони. Про це повідомляє Генштаб зе ес у в ранковому зведенні за тринадцяте січня. Перевірки проводять насамперед у тих людей, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою. У такий спосіб росіяни продовжують тиснути на жителів лівобережжя Херсонської області, йде повідомлення. Також військові ер еф намагаються виявити проукраїнськи налаштованих громадян, бо вважають їх загрозою.
Поліція відкрила тридцять чотири кримінальні провадження за фактами воєнних злочинів армії Р Ф на Херсонщині. У селі Посад Покровському третього березня по, з березня по листопад дві тисячі двадцять другого року під час ворожих обстрілів загинуло четверо місцевих жителів. Лише одну людину поховали на цвинтарі, інших односельців захоронили на власних подвір'ях. У Милівській територіальній громаді Бериславського району у період окупації військові Р Ф викрали та вивезли в невідомому напрямку трансформатор із підстанції. Від місцевих жителів селища Велика Олександрівка до поліції продовжують надходити заяви про факти мародерства російських військових. Ті відбирали в людей автотранспорт, навмисно руйнували склади та сільськогосподарську техніку. За всіма фактами російської агресії проти мирного населення правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни». Херсонця судитимуть за участь у псевдореферендумі. Обвинувачений у вересні дві тисячі двадцять другого року брав участь у проведенні псевдореферендуму щодо виходу зі складу України та приєднання до Р Ф тимчасово окупованої території Херсонської області. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Він здійснював обхід будинками мешканців селища Текстильників Дніпровського району, роздаючи їм так звані бюлетені для проведення незаконного голосування. Після цього обвинувачений передав використані бюлетені голові незаконно створеної виборчої комісії для подальшого підрахунку та фальсифікації результатів. Правоохоронці викрили та затримали чоловіка після деокупації Херсона. Наразі його утримують під вартою, де він очікуватиме на рішення суду. Колишнього охоронця російської катівні в Херсоні взяли під варту. Про це повідомляє Ес Бе У. Поплічником ворога виявився колишній працівник місцевої виправної установи, який після захоплення Херсона пішов на співпрацю з ворогом. Там його призначили до складу підрозділу охорони режимного об'єкта Р Ф, в якому рашисти незаконно ув'язнювали репресованих місцевих жителів. Більшість потерпілих були учасниками руху опору, йдеться в повідомленні. У застінках окупанти катували українських громадян, намагалися вибити з них згоду на співпрацю з ворогом. Встановлено, що колаборант допомагав агресору охороняти камери та периметр російської катівні. Під час звільнення Херсона зловмисник вирішив втекти до Одеси, де намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники Ес Бе У встановили його місце перебування і затримали. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Офісного крадія затримали в Херсоні. Чоловік розбив вікно в офісному приміщенні та виніс усю комп'ютерну техніку. Злочинця взято під варту. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Всі речі правопорушник приніс до місця свого мешкання та хотів пізніше продати. Втім, не встиг це зробити, бо по гарячих слідах до нього прийшли правоохоронці. За вчинене підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Обстріли Херсона – це один із моментів психологічного тиску не тільки на херсонців, а й на тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях області. Про це в ефірі національного телемарафону заявив очільник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Російські окупанти хочуть показати: дивіться, що відбулося з Херсоном. Те ж саме відбудеться з вами, якщо сюди прийдуть Збройні сили України, зазначив пресофіцер. Окрім Херсона, російські війська тероризують обстрілами Чорнобаївку, Антонівську громаду та населені пункти, що розташовані на узбережжі Дніпра. Херсон постійно обстрілюють військо... російські військові. Життя у місті небезпечне та складне. Тут залишається багато людей, які потребують постійної підтримки. Херсонці Сергій та Анастасія Рибальченки волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Після звільнення міста вони розвозять містянам матеріали для відновлення будинків після обстрілів та продуктові набори. А ще слухають історії, які їм розповідають жителі Херсона. Більше про їх роботу далі у сюжеті.
Ніч вони ще пуляли ту школу. Ви були там біля тої школи? Це жах! Як так в школу її, її директорка погодилася на співпрацю, і там висів їхній прапор. То що ж вони пуляли в школу, яка працювала під окупантом? Як це? Що вони взагалі нормальні вообще? Та ні, про що ми кажемо?
Я здесь сам живу, я знаю этих людей, которые живут по соседству. У большинства из них, ну, скажем так, и до войны было очень тяжелое плачевное состояние финансовое. То есть сейчас вышла возможность, э, нам несколько фондов помогло. Э, Почему это должно лежать или где-то гнить на складах, если это сейчас действительно нужно людям?
Вы у меня там есть.
А здесь?
А тут они уехали.
Обращались тоже через Facebook, там соседи, люди, которые больше сарафанным радио. И мы развозили по городу продукты. Это все, что нам привезли с других, то с Чернигова, с Винницы, с Киева, с Хмельницкого, э, со всей Украины к нам свозят люди. Тоже передаем, либо люди отвозят, либо сами. Не знаю, кто-то это должен делать. Я, наверное, здесь сделаю вот так.
Інколи нам дають списки, інколи пишуть, просять про допомогу, інколи е, просто ми йдемо по вулиці і бачимо, що ну, у людини все погано. Ну, на, на жаль, це зараз усюди і завжди. Сьогодні ми вирішили проїхатись по нашому району, де ми проживаємо, і розвести тим людям, які залишились без нічого, у кого виїхали діти, бо тут загалом залишились одні старі люди.
Давай соседей попрошу, чтобы передали соседям.
Не выезжаю никуда, потому что у меня сын э, МЧСник. До прихода наших я его прятала. Це дом моїх знайомих, і ми тут прятались. Сейчас він опять працює. Я його не можу оставити, він мій єдиний син.
У меня в салоне два, и здесь раз, два, три. Дякую.
Ну, тому що є люди, кому гірше, ніж мені. Тому що потрібно допомагати, тому що потрібно виховувати в собі якусь людяність. Я, я здавалась, я опускала руки, в мене були істерики. Ну, то я закрита людина, я не люблю спілкуватися взагалі, щоб ви розуміли. Але я, я це роблю, бо, бо я бачу, що мій чоловік цим горить, він цього прагне, і я е, хочу його підтримати.
Ой, я вам дуже-дуже вдячна. Дуже вам дякую. Тіна, не прыгай. На. Тіна!
Таке зараз життя у Херсоні, і в цих надскладних умовах доводиться працювати волонтерам. Ну і е, ми зараз виведемо реквізити для допомоги на екран, щоб ви е, могли допомогти волонтерам. Вони допомагають херсонцям. Ви самі бачили у сюжеті, буває так, що доводиться просто знаходити людей, які, які у скрутному е, положенні, заходять і надають допомогу. Е, тому е, за даними реквізитами, які ви зараз бачите на екрані, кидайте донати, маленьких донатів не буває, будь-яка е, копійка буде допоміжною. Ну і, друзі, до нас мав би підключитися один з волонтерів цієї ініціативи і розказати, як вони працюють. Ми б могли поставити їм питання. Можливо, він приєднається.
Але поки що його нема, тому, будь ласка, пишіть ваші питання у коментарях. Також пишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, з Херсона чи області, чи з лівого, чи з правого берега, можливо, з іншого міста України, іншої області української, а можливо, із-за кордону. Дуже цікаво буде дізнатися, звідки, ну, звідки херсонці дивляться новини, власне, про Херсон і про Херсонщину. Також ви можете ставити свої питання, які вас хвилюють стосовно не тільки волонтерства, але й взагалі будь-які інші питання. Ну і також хочу вам нагадати, що е, швидко ви можете дізнатися актуальні новини всі на наших платформах, у соцмережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», у Інстаграмі ми «Вгору». Сюди ви можете нам на всі ці майданчики писати. Наприклад, у Фейсбуці ви можете нам писати в особисті повідомлення, в Інстаграмі також пишіть нам ваші питання або якусь інформацію важливу, запропонувати новину. До прикладу, якщо ви хочете, ви можете писати в Інстаграмі у Дірект, у Телеграмі у нас є чат-бот, анонімно, конфіденційно можете поділитися інформацією. Єдине, що якщо ви знаходитеся на тимчасово окупованій території, видаляйте, чистіть гарно телефони, щоб не залишалося у вас у пристрої цих повідомлень. Ось повідомляють, я дивлюся з Німеччини, дуже хвилююсь за рідних у Херсоні. Бачите, я думала, знаєте, у мене теж залишаються дехто з рідних в Херсоні, теж хвилююся, тому що от нещодавно біля будинку мого тата прилетіло п'ятдесят метрів, десь від нього прилетів снаряд, і це дуже моторошно. Польща, Вроцлав, дуже хочеться додому на лівий берег. Ну, я впевнена, що лівий берег звільнять наші Зе Ес У, тому що вони вже успішно звільняли території не тільки Херсонщини, а й також Харківщини. Ну, такі от досить масштабні звільнення були, да, на Харківщині, на Херсонщині, на Київщині. Тому я думаю, що і лівобережжя Херсонщини обов'язково буде вільним. Також нас дивляться і в Херсоні, і дуже круто, що у вас є можливість дивитися нас, що є світло, що є інтернет, що вже ну, немає таких перепон, як раніше було при окупації. І тепер нас стало, до речі, більше дивитися людей з Херсона саме. Лівобережна частина Херсонщини зараз в Туреччині, дуже хочеться додому. Е, так, тим більше, що в Туреччині, я наскільки знаю, ви, мабуть, або до рідних, до когось поїхали, бо е, там такої допомоги, як, наприклад, у країнах Євросоюзу немає для українців, і зараз там досить сильна інфляція в Туреччині, то, скоріш за все, я так розумію, ви з кимось із родичів зараз перебуваєте. <clears throat> Що ж, друзі, ну я бачу, що е, поки що до нас не приєднався. Не приєднався наш волонтер, шкода, але, е, можливо, ну, сто відсотків іншим часом, коли в нього буде можливість, е, він до нас приєднається, ми поставимо йому питання. Але хочу сказати, що от ми говорили з Олександром Корнюковим напередодні кілька разів, е, і він розповідав, що зараз дуже допомагають волонтери людям, особливо з будматеріалами, поки міська і обласна влада ну, якось намагається тільки розібратися, хто як і чим буде допомагати, і, ну, якось допомагають, але це не дуже людям і допомагає, як то кажуть, то волонтери приходять з плівкою, з ю ес бі-плитами, плитами і допомагають людям вирішувати їх проблеми швидко тут і зараз. І саме завдяки волонтерам дійсно е, вдається якось в цю холодну пору року захиститися від того, що там побилися вікна і в хаті холодно, якось волонтери набагато пруткіше працюють, набагато прудчіше. Так, я вас смотрю с Николаевской области, я сам из Херсона, у меня там находится мама и лежачий дедушка. Если есть у вас возможность, помогите, пожалуйста, им хоть чем-нибудь. Ем, дивіться, е, тут що треба зробити? Ну, по-перше, треба звернутися до Червоного Хреста. Вони є на Фейсбуці, ви можете написати організація Червоного Хреста, Херсонська обласна організація, вони там називаються, зараз спробую пошукати і кинути лінк у коментарі. І зв'яжіться, я просто знаю, що вони раніше так робили, вони обходили, приходили саме до таких людей, хто лежачі, і надавали допомогу, наскільки вони можуть. Наскільки вони можуть, вони допомагали. Зараз я намагаюся. Хрест. Зараз ось я знайшла і кидаю посилання волонтерам Червоного Хреста. Просто дізнайтеся, які у них є, чи є у них зараз ці програми, і вам треба до міської військової адміністрації подати інформацію, якщо ще ви цього не зробили, подати інформацію, що є от лежачі люди, що потрібна допомога, щоб до них навідувалися, можливо, приносили гуманітарну допомогу, тому що, ну, місцева влада, вона має м, допомагати і, ну, і, і знати про людей, які не можуть там ходити і е, пересуватися самі. Ось зараз ви бачите на екрані номери телефонів, куди звертатися по допомогу Херсонської обласної військової адміністрації.
І тут також є, тут, ну, тут більша інформація е, для тих, хто хоче евакуюватися. Але звертайтеся до військової обласної адміністрації, повідомляйте їм інформацію, і вони мають надавати допомогу, принаймні розказати, яку зараз допомогу в Херсоні можна отримати. Так, сьогодні не було світло, світла, але недовго. Ну, тут дивлячись ще, який район, тому що е, тут сильно залежить від того, який район. Ну, добре, що вже швидко його відновлюють. Це вже гарна новина, це вже плюс, я вважаю. Так, немає де брати інформацію по ситуації в місті. Чи працюють нотаріуси, які види послуг вони виконують, чи працюють суди, які справи розглядають, хто контролює ціни на необхідне в місті, ліки, медтехніку, скільки і якого транспорту виходить на маршрути, з яким інтервалом, які справи у провайдерів, немає стаціонарного інтернету, немає можливості віддалено навчитися і працювати. Ем, Ну, дивіться, з приводу цього, з приводу того, як працюють нотаріуси, з приводу того, як працюють суди, я можу сказати, що ем, якщо вам треба, то е, дізнавайтеся у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Е, зараз на екрані будуть е, ось, безоплатна правова допомога саме херсонцям. Вони консультують з приводу юридичної та правової допомоги безкоштовно херсонців. Якщо то, якщо треба подати заяву до суду, треба, що можна зробити дистанційно, а що треба виїжджати, які послуги можна зробити в Херсоні, а які дистанційно, а які послуги потребують виїзду, звертайтеся до юристів, вони вам нададуть всю цю інформацію. І тому що, знаєте, от, наприклад, з приводу транспорту, які зараз, скільки, скільки якого транспорту виходить на маршрути, дійсно, вони виходять, але така інформація не подається. Я розумію так, що просто о, раніше така інформація подавалася, в принципі, завжди. Цим опікувалася Херсон Комунтранссервіс, так, комунальне підприємство. Зараз я так розумію, що просто не вистачає у комунальників працівників, і вони вже, ну, не, якби, не, не можуть, не, не встигають весь той об'єм роботи, що робили раніше, робити зараз. Якийсь транспорт виходить, і то, ну, водії маршруток, як завжди, кажуть, що ціни такі, що вони собі там майже нічого не заробляють, що там вони працюють, тому що треба працювати і так далі. Я думаю, що кожен виходить просто із маршрутників в Херсоні наразі, просто якщо він хоче працювати, то він виходить. Зараз фактично Ну, мені здається, у такому е, працює, ну, як у воєнному стані, як у місті, яке обстрілюється, якісь маршрутники виходять, якісь не виходять. Вони можуть захотіти вийти. Вони, в принципі, так і у мирний час робили. І зараз, я думаю, коли в умовах обстрілу, то тим більше. З яким інтервалом, я навіть не впевнена, що є чіткий графік, це все дуже... Ну, він, можливо, є, але він, я думаю, там складається буквально день у день, в залежності від того, скільки вийшло автобусів на маршрути, і, скажімо так, він доволі плаваючий. Але це я припускаю. Ну, до речі, гарна ідея, можливо, ми зможемо покликати когось на ефір, до прикладу, з ком-, з Комунтранссервісу або з міської влади, щоб вони розказали і, і відповіли на всі ці питання. Тому що питання дійсно важливі. Вечер добрый, мы с Украины, всего вам наилучшего и мирного неба над головой. Так, ремонтували мережу. Ну, супер, що швидко впоралися і вдалося відремонтувати. <clears throat> Так, багато разів ставили ці питання, влада міста не комунікує з людьми, тільки сміття та кількість обстрілів по місту. Про обстріли ми і самі знаємо, хочеться розуміти плани роботи нашої адміністрації. Слухайте, ну, дійсно, я думаю, це гарний запит, і ми спробуємо щось придумати, щоб поговорити про це, може когось запросити. Якщо хтось погодиться, звісно, прийти від міської влади і розказати про це. Ну, можливо, обласної, але більше тут, звісно, це питання міської, більше військової адміністрації. Ну, я думаю, знаєте, вони ж викладали купу вакансій е, в купу комунальних підприємств. Я так розумію, що у них великі некомплекти, і вони там просто е, ну, якось самі хаотично працюють вже як доводиться. Я цього не знаю, це я припускаю, але було б гарно дійсно запросити когось, щоб хтось прийшов і розказав, як це відбувається, які є проблеми і так далі. Дякуємо, що сказали про це. Це дійсно гарна ідея. Я думаю, треба буде запитати і дізнатися, спробувати принаймні. Тож, друзі, більше я не бачу ваших питань. Дякую всім сьогодні, що прийшли. Бажаю вам тихої ночі і також гарних вихідних. Сподіваюся, що обстрілів буде, хто знаходиться зараз в Херсоні та області. Сподіваюся, що обстрілів не буде так багато. Ну і, власне, бажаю всім нам перемоги і до зустрічі в нашому наступному ефірі наступного тижня.